Виконуємо номер 307 із підручника «Геометрія 7» та номер 27.7 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. На малюнку 12.8 зображено рівні трикутники. Доповніть записи рівності трикутників. Трикутник АБЦ і дорівнює трикутнику, і трикутник САБ дорівнює трикутнику. Трикутник АБЦ. АБЦ дорівнює трикутнику ПФК. АБЦ, ПФК. Запишемо. Перевіримо. Кут А дорівнює куту П стоїть на першій позиції, кут Б дорівнює куту Ф на другій позиції і кут С куту К на третій позиції. Тепер САБ. САБ починаємо з вершини прямого кута К, К, П, Ф. К, П, Ф. Перевіряємо. Кут С дорівнює куту К, так, кут А дорівнює куту П і кут Б дорівнює куту Ф. Номер 307 із підручника «Геометрія 7» та номер 27.7 із підручника «Математика 7». Інтегрований курс виконано.